Добрий день, шановне товариство. дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Як би не було на вулиці ще тепло, але вже відчувається подих осені. І на виноградникові також це вже помітно. Хоча, як на сьогоднішній день, він ще дуже і дуже навіть зелений. На сортах з темною ягодою листя почало червоніти, на сортах світлою ягодою листя почало піджовкати. Що в таку пору можна і потрібно робити на виноградникові? Перевіряємо, як у нас визріває лоза. Лоза визріває досить таки непогано, але все одно треба поприбирати вже непотрібні пасинки, верхи пообрізати, готувати потихеньку до зими. Збираємо ще пасинковий урожай. Ось такий він у нас. На пізніх сортах, таких як Нізіна, набрала вона вже цукру достатньо, нікого, ні жодного року ще не було в неї такої цукристості. Ну і Молдова в нашій місцевості — це виноград, який я залишаю на зиму, буде висіти до перших приморозків. Тоді ми його зберемо і закладемо на зберігання. Як бачимо, лоза визріває добре, але, на мою думку, всі лишні пасинки зверху, всі шапку треба прибрати. Особливо не перейматися цим, але мати теж якусь міру, бо може відкритися спяча брунька, ще досить таки тепло і пішли дощі в нас. Не знаю, як у вас. От талісман напроти. Також ще є залишки якогось трішки пасинкового урожаю. Ось такий він гарненький, аж світиться.
У кого сильне зараження оїдіумом і мільдю, рекомендую прибрати урожай і обробити сильною хімією, такою як Фалькон від оїдіуму, Ридоміл Голд від мільдю, щоб не мати проблем в наступному році. Ну а так потихеньку готуємося до зими. Всім міцного здоров'я, всього найкращого і до побачення.